Доброго ранку, мої любі діти! Рада вас вітати! Давайте з вами згадаємо нашу картину, що на ній зображено. На малюночку зимові розваги. Дітки катаються на санчатах, на ковзанах, на лижах, ліплять бабу снігову. Ось такі, діти, цікаві розваги бувають взимку. А зараз я хочу вам показати ще одне відео.
На дерева, на лужок тихо падає сніжок, а сніжинки всі кружляють, білим килимом лягають. Дітки в хаті не сидять, на санчатах он летять.
Як весело дітки каталися на санчатах. Погляньте, я вам ще принесла малюночок. Що на ньому зображено? Так, санчата. А санчат багато чи одні санчата? Так, їх багато. Подивіться, що це таке? Це якісь лінії. Це сліди від санчат. Коли санчата їдуть по сніжку, то вони за собою залишають ось такі лінії. Скажіть, якого лінії кольору? Так, синього кольору. Діти, подивіться, в мене ще є один малюночок. Наче однакові чи різні. На цьому малюночку є лінії, а на цьому немає ліній. Зараз я пропоную, діти, домалювати лінії. А чим ми будемо малювати, зараз я вам покажу. Діти, а малювати сліди ми будемо ось таким ось олівчиком. Якого він кольору? Так, синього. А ми щось з вами забули зробити. Давайте згадуйте. Перед малюванням що ми робимо? Так, звичайно, пальчикову вправу. Давайте зробимо пальчикову вправу з нашим олівчиком.
З олівцем я гарно граю. Поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Молодці! Діти, а перед тим, як ми будемо малювати сліди санчат, ми спробуємо їх спочатку намалювати окремо на папері. Давайте спробуємо лінії ось так. Ось так лінії виходять. Так? Можна ось так. Які гарні лінії, так? Тепер давайте спробуємо намалювати біля санчат. Ось так. Вийшло. Давайте ще раз спробуємо. Вийшло. Погляньте, які сліди вийшли. Діти, скажіть, що ми з вами малювали? Сліди від санчат. А чим ми з вами малювали? Так, олівчиком. Дітки, а на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!